У мене тут проект намічається. Є багато кави, яка в зернах, і хочу її перемолоти і відправити це нашим військовим. Якщо ви можете теж вдома перемолоти каву, взяти до себе додому, дайте знати. Дякую. Кава дуже-дуже-дуже пахне класно. Як оказалось, це дуже довга справа з цією машинкою. Перемелює воно максимально довго.
Весна.
Сьогодні заїхала на пару годин сюди на базу. І що я вам хочу сказати, тут така красота, подивіться. Ну, я зараз поверну камеру. Зробила відкоси всюди. Ну, як всюди, в цій кімнаті. Зараз робиться в іншій кімнаті. Виглядає все набагато круче, правда? Зараз вам ще покажу зміни, які в нас тут вийшли, бо завтра не буде часу це все обходити. Вікна. Тут вже вставляють, там вікна. Тут стройка трохи. Минулій неділі я не засняла, але нам передали ось такі от обігрівачі для військових, які вкладаються в рукавиці чи в обувь, взуття. І тут ще ціла коробка шапок, шарфів, жилетки дитячі. Дуже-дуже в хорошому стані і нові. Вже завтра будемо розпаковувати, дивитися. Їдемо на базу. Угу. Угу. Угу.
Бандерівці опять.
Летить. О, пильнуй!
В кухні нашій вже всі вікна поставлені. Ну, я думаю, що всі. Зараз подивимося. Да? Вікно раз, вікно два, вікно три. Вот така вот тут комната. Мамуль, а ну об'ясняй, що тут буде. Але це все в перший етаж, це все тільки одна кухня буде, правильно? Слухайте, ну велика, класна така. Ліземо на другий поверх. Піднімаємося на другий поверх. Тут буде з якоїсь сторони душ, а з якоїсь туалет. Далі, тут там, де бачите, такі от вікна. Це будуть 4 кімнати. Скоріш за все, для поварів. Заходимо сюди. Тут буде ще дві кімнати. І одна величезна кімната, це як, типа, повари зможуть тут посидіти, наприклад, коли це чоловічий табір буде, ми тут зможемо з дівчатами посидіти, або хлопці, я не знаю, поспілкуватись, може, як команда може зібратись тут. Обалденне вікно з класним видовищем, видом, ну, ви поняли. Ходимо з кухні, ідемо далі. Я й не знала, що тут у нас ще й сауна буде. Не в палаці, а типу так от.
Тут буде кімната, де будуть сидіти, стол,
Ага, відпочивати.
туалет, пісюар і умивальник, душ, а це
А це сауна, да?
Да.
О, то вона величенька, кас. Я думала, вона маленька. Сіли по кругу. А зараз підемо, покажемо Як вийшло туалети і душі.
А там Петя буде теж вікно?
Такі туалети і душові я вам все ж таки сьогодні не покажу, бо дуже холодно туди йти і болото. Але покажу, що привезла нам вже жесть на забор, на там, де дитячий табір. А зараз ідемо прибирати і готуватись до завтрашніх пакувань посилок. Такі от люди, а Сережа!
Більше 10 годин. Да.
Сереж!
Up.
Ми з Едіком вирішили все посортувати, всю мілочовку, яка в нас є, і зробити дуже класненькі наборчики. Це роблю дитячі наборчики. Тут лінійка, яка браслетом робить, ручечка, карандашики, іграшки маленькі, наклейки. Це татушечка. А він робить хлопчачі. Солдатики, все. І це буде йти такий наборчик з зошитом. Тут у нас все для малювання, дивіться. Карандашики, мілки, карандашики. Це для великих сімей карандашики. Розмальовки, пластилин, наліпки одягати, бачите, різні професії. В общем, робимо все до пуття. Ми навели порядок. Тут все було забито. Осталось тільки ось це і ось це. Малесенькі іграшки, побільше іграшки. Для супермалюків іграшки такі, знаєте, як новорождених, годик. Подивіться, нам тільки що завезли щебенку, бо тут вже неможливо було, дуже-дуже сильно болото по коліна. І зараз будемо робити постежку з щебенки. Міняється. І там хлопці непонятно чим займаються. 5:30. Щебнем все засипали. Не знаю, куди вони поїхали, може десь там спереді ще насипати. Їдуть, їдуть. Добрий день, водитель Едік, привіт! Що такий серйозний? 10 годин. На вулиці темно. А тут у нас дівчата розливають шоколадний... Що це? Сироп. Сироп. Це можна, кстати, якщо ви на нас підписані, це можна поливати морозиво, в каву. Ну, що хочете, робіть. У нас замовлення на завтра очки 1.5. Як їх підібрати, ми не знаємо, бо вони не підписано.
О, це круті взагалі.
Це, мабуть, знаєш, типу.
Але їх тут багато. <laughs> А ну, Владик, подивись сюди.
Типу, ну, от ці менше розмиті, ніж ці, значить, ці, наверное,
Менше, ніж 4, да?
Ну, ці непогані, реально.
да.
А ну, почекай.
А от слідчі.
Тут у нас ціла компашка, якби зараз вже 10:30, а ми... О, Едік малює. 11 часов вечора. Тільки присіли з Едіком. Ноги гудять, мама ще не присіла, там прибирає. Але вам вже не покажу, бо я дуже вхляла. Такі у нас квіти гарнесенькі. Зараз будемо пити чай з Галею.
Який?
Вкусний. 8 ранку ми складаємо посилки. Це одній сім'ї речі. Там трохи посуди.
Їжа. Такий от рюкзачок для малого футболіста. Для папи. Для мами там сумка є. Наколінники для футболіста. Такий от набор вчора Едік зібрав. Тут складаю посилку для 8 дітей і мама, і бабушка. Ось такі олівці, цілий пакет. Далі пластилин, три книжечки для малюків і різні, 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 8 різних розмальовок. Класно. Всі різні. Далі. Памперсів у нас немає розмірів, такі, як люди просять 5-6, то поставили 4 максі і з намеком. І тут речі, які попросили.
Ой, хто це їде? Що за сирунька тут спереді мене їде? Клас. Я була б швидше, якби не Едюня, який мішає мені їхати. Який засранець. От же ж жучара. Ну-ну, зараз получе. Аді, зараз будемо воспитувати.
Вау!
Оператор в деле.
Танюша з нами. Зараз покажу вам наше чудо маленьке. Тюпу-тюпу-тюпу. Добрий день. Добрий день. Маська. А ця дівчинка готова, готова, сидить біля бутриків. Сьогодні сніданок такий. Такі от люди. Ось такі, ось такі, тут різні, різні. Вам нравится Едік? Напишіть, пожалуйста, тут. До нас приїхав, добрий день.
Даруня приїжджає з ясним.
Ніка десь там ще є. Їжа.
Ого.
Боягузи.
Для хорошого, що Даруня приїжджає.
Бояться ось цю. Тут складаються посилки для військових. А тут складаємо посилки для цивільних. Тут хлопці вже спаковані посилки, які вони запаковують десь скотчем. Бачите, це вже спаковані. Військовим потрошечки докладається. Ага, понятненько, понятненько.
Або тут що лишило?
Привіт.
Ми бачимо?
О!
Да.
Дайте я попробую. Подождите, посиди. Боже, тут обалдежно. І тут ще роблять электричество, я так розумію.
Макс, Толік. Речі, що ви відсилали ці хитрості, що ноги, руки. Зараз беремо два ящика на Вінницький батальйон. Макс, це ті, що ми в Придністров'ї з ними бачились. Зараз ми то загружаємо один. От один поставили, другий зараз загружаємось. Дуже, дуже важкі, <laughs> дуже важкі вони. Хлопці. Вибачте, це Максим вам таке. Це ми готуємо зараз на понеділок раненько, в 4 ранку, пів четвертого виїжджаємо.
Дай, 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 не минай. Що це за свині? Це просто у нас для красоты девочка стоїть.
І пакуються такі пакетики. Ось такий пакетичок. Це воно
Ще один умник.
молиться. Ось така ціла пакетик. Ці всі ж пакетики. Ось так от. І ось ці дві ледащі. Ледацюги ці дві. Двоє сидять собі. І ось такі пакетики кави у нас виходять.
Загружаємося на передову.
На який бо центральний?
Загружаємо повну машину.
Ось така сьогодні у нас компашка, да, Вік? Да. Да. Ось така, ось така.
Віка робила.
Віка робила, пожалуйста, її блюдо Вікулі. А Таня робила супчик гороховий.
Так можна жити.
Ну що, загружаємо посилочки.
Ісус не є просто якимось глашатаєм
Це ти до сих пор на лекції?
Навіть зараз християни, вони деколи сприймають Бога десь
Що, Адік, скажеш, поки ти працюєш?
Нічого не скажу.
Нічого не хочеш сказати?
як такого певного дійсно, якщо не людина, у нього є якісь суперсили, він просто
Круто! Що сказати?
Паша, скажеш?
привітає нас рятувати.
О! Щось вони таке тут кладуть, таке.
Сереж, Сереж, що скажеш, поки ти працюєш? Що ти скажеш?
Приносимо радість людям.
О, а ти що скажеш?
Йой!
А ще що?
А що я маю сказати?
Кажи щось, скажи щось, поки працюєш. Що ти скажеш? А
Саша! Саша, диви, ось тут.
Чого не скажу?
Що, кажи?
Було дуже дискомфортно
А а.
Так, військовим пішли, погнали, погнали. Аня, піднімай, що ти ходиш? Лінуєшся.
Нема Валери, вже зараз би тут квартали до ранку.
Що, розкажи.
Нічого, сижу, наблюдаю.
Як справи?
Дисципліна нарушена без мене.
Ага.
Сірунька погано себе веде, Едуард також, Владивосток теж.
Я що це ж питаю, Петя? Скільки нам
Треба воспитати.
Що будеш робити?
щоб хлопці розуміли?
Нічого, займаємося воспитанням.
Ідемо повоспитаєш тут. Ай, товкни його.
Бери коробку быстро. Молодець.
Сікати, сікати, сікати.
Саш, бери коробку, Сереж, бери коробку. Сереж, бери коробку.
Сережа, візьми коробку, бігом.
Сереж, передай Саші. Саш, передай Едіку.
Іди ще візьми одну коробку. Бігом, бігом, бери коробку. Давай Саші. Саша, передавай Едіку.
Едік, давай став машину. Стоїть, дивиться.
Давай, давай.
Ой, який радісний.
Взяв би.
Улыбнись. Давай бери коробку быстро, Сереж.
Взяв.
Капець, по всьому берегу.
Реально все.
Одинаковий номер, але всі адреси.
Хлопчик, відправляємо тобі.
Ой-ой-ой-ой. Ух, так. Ти ж прикинь, якщо Макс. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Жесть. Жесть. 2005, пацани, живем. <laughs>